5 популярних міфів про стосунки. Міф перший. Ідеальна пара не свариться. Правда. Конфлікти – це нормально. Головне, як ви їх вирішуєте. Міф другий. Любов завжди на першому місці. Правда. У шлюбі важливі теж довіра, відповідальність, взаєморозуміння і підтримка одне одного. Міф третій. Діти рятують шлюб. Правда. Діти – це відповідальність, а не чарівна таблетка. Якщо проблеми вже є, то вони тільки загостряться. Міф четвертий. Якщо це твоя людина, значить все буде дуже легко. Правда. Навіть найкращі стосунки потребують зусиль. Міф п'ятий. Закоханість має тривати вічно. Правда. Закоханість трансформується на любов, партнерство і дружбу.